Скільки часу ви тут мешкаєте і коли ви почали вже чути, що запах стоїть такий незвичний?
Та дня три вже точно. О. І вода одразу заметно стала, була чиста, гарна така, стала зелена. Десь щось, я поняв, попроривало, запах цей каналізаційний. Вітер туди не йде, то поки ні, <laughs> бо я ж туди на край. От. А так заметно, що десь щось не так.
В данном случае вот мы слышим запах сероводорода, то есть явно канализационный запах.
У даному випадку ми чуємо запах сірководню. Явно каналізаційний запах.
Где-то есть сброс какой-то. То есть где-то есть какой-то проток сточных вод.
Тобто десь якась протока стічних вод.
Вот в данном случае. Естественно, конечно, сточные воды, попадающие в воду, они приносят много негативного влияния.
Звичайно, стічні води, що потрапляють у воду, вони приносять багато негативного впливу.
Вот в данном случае надо, конечно, найти источник.
Треба знайти джерело, звідки воно тече, чому такий запах.
Откуда оно течет, почему такой запах.
Десь є це джерело.
Вот где-то же есть этот источник. Кому это
Кому цим займатися, я, наприклад, не можу сказати.
заняться этим делом, я, например, не могу сказать. Но вот этот узел возле тысячки, да, он всегда был, так сказать, ну, негативный.
Ось цей вузол біля тисячки, він завжди був негативний.
За это время очень много сточных вод попало в воды балки Калетина.
За цей час дуже багато стічних вод потрапило у воду у балку Калетіна. Може бути, і зараз такий випадок десь є.
Может быть, и сейчас такой случай где-то есть.
Я не можу сказати де, тому що не можу знайти.
Я не могу сказать, потому что найти это сейчас для меня это невозможно. Если это долго, то даже вот камыш, деревья, те, которые по берегам, они могут просто пропасть.
Якщо це довго, то навіть очерет, дерева, які по берегах, вони можуть просто пропасти.
Но дело даже не в этом, а дело в том, что из балки Калитина вода поступает в речку Саксагань.
Але справа навіть не в цьому, а справа в тому, що з балки Калетіна вода надходить у річку Саксагань.
А если вы знаете, что сейчас у нас вода, поступающая из Саксагани, ну, в данном случае Кресовское водохранилище, она потом перекачивается в наше южное водохранилище.
А якщо ви знаєте, зараз вода надходить із Саксагані, в даному випадку Кресівське водосховище, вона потім перекачується в наше південне водосховище.
Вот в этом вся, наверное, будем говорить, максимальная беда.
Ось у цьому вся максимальна біда.